Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як вільнюський Жальгіріс Беньямінаса Зелькявічуса порвав у чемпіонаті СРСР майбутніх чемпіонів у самий пік їхнього розквіту – київське «Динамо» 1986 та московський «Спартак» 1987. Як проходили ці поєдинки і що сталося після них? Погнали! Отже, друга половина листопада 1986 року. Київське «Динамо» Валерія Васильовича Лобановського, вирішивши усі свої міжнародні завдання у Кубку чемпіонів і відборі на Євро 1988 у складі збірної СРСР, повністю переключилися на радянський чемпіонат, де потрібно було наздоганяти суперників, що пішли вперед, і перед якими кияни мали перевагу від 2 до 4 матчів з врахуванням перенесених ігор. І здавалося, що домашні 2-0 над харківським «Металістом» дали початок переможному фінішному спурту динамівців. І ось 17 листопада 1986 року до Києва завітав вільнюський «Жальгіріс». Тоді під крилом тренера Беньямінаса Зелькявічуса підібралася чудова банда: Юркус, Якубаускас, Сукрістов, Яноніс, Панкратєв, Іванаускас, Нарбековас. Ці хлопці могли чудово оборонятися і при, здавалося б, неспішній грі у потрібний момент різко вибухати активністю попереду, що й сталося на республіканському стадіоні. Київське «Динамо» постійно атакувало, а забивали гості. Їхній захист все стискався і стискався, як та пружина, а потім раз – і слідує стрімка контратака. Саме в такому стилі було забито обидва голи з гри. Коли Мяцкевичус на 20-й хвилині відкрив рахунок, здавалося, це випадковість. Але вже після голу Рузгіса на 67-й 13 200 вболівальників на головній спортивній арені України та мільйони біля своїх телевізорів бажали, щоб їхня улюблена команда здобула 11-ту нічию, яка, незважаючи на ліміт у 10, приносила киянам очко. Тоді за регламентом чемпіонату СРСР було передбачено, що якщо нічию здобуто за відсутності не менше двох гравців збірної, то вона під ліміт не підпадає. «Динамо Київ» таку здобув 23 березня на рідному стадіоні у поєдинку з Нефтчі Баку 1-1, коли на товариський матч з Англією були викликані старшим тренером збірної Союзу Едуардом Малафєєвим Володимир Бессонов, Анатолій Дем'яненко, Олександр Заваров, Олег Блохін, Олег Кузнєцов та Сергій Балтача.
Усі вони проти Жальгіріса зіграли, плюс Віктор Чанов, Василь Рац, Павло Яковенко, Ігор Біланов, якого замінив на 46-й хвилині Олексій Михайличенко, та Вадим Євтушенко. Загалом найбільш бойовий склад київського «Динамо» того часу. Дем'яненко своїми рейдами вперед здорово допомагав в атаці Блохіну, Біланову та Євтушенку, які наполегливо таранили оборону Жальгіріса. Рац та Яковенко дуже старалися у центрі поля, але таке буває, гра йде, а м'яч у ворота суперників – ні. Бачачи таку справу, динамівці занервували, пішли порушення, одне з яких у своєму штрафному. І коли Панкратів із пенальті на 80-й хвилині забив третій гол, все стало зрозуміло, поразки не уникнути. Забити бодай один гол не вдалося, і 0-3 стало справжньою сенсацією. Адже кияни не щороку піддавалися таким розгромам. Але тут варто зауважити, що київська перемога стала третьою у семиматчевій безпрограшній осінній серії Жальгіріса, який реально претендував на зону Кубка УЄФА. Щоправда, мінчани 21 листопада у себе на полі цю серію перервали так само голосно – 2-7. Жальгіріс, зрештою, займе восьме місце, а кияни після литовського струсу розібралися із «Зенітом» 5-3 на Республіканському, 21 тисяча подивилася. Потім зробили вдале турне по критих манежах Ленінграда 3-0 та Москви 1-1 з місцевими динамівцями. Ось де знадобилася та понадлімітна нічия. А далі після тренування з підвищеною відповідальністю 3 грудня проти донецького «Шахтаря» вдома 4-1, 29 тисяч подивилося. Через 4 дні видали золотий поєдинок із московським «Динамо», коли лише перемога гарантувала чемпіонське звання, будь-який інший результат – третє місце. Голи Раца і Біланова у першому таймі стали вирішальними 2-1 у підсумку і 100 тисяч на республіканському у нестямі від щастя. З самого старту наступного ювілейного 50-го чемпіонату СРСР вирвався вперед московський «Спартак», а Жальгіріс по ходу радянської першості намацував свою гру. Команда Зелькявічуса у трьох червневих виїздах здобула лише одне очко і приїхала до Вільнюса після 1-3 у Києві. Динамівці якраз виграли Кубок країни в неймовірному фіналі з мінськими одноклубниками і на куражі на радість 54 200 глядачів на республіканському взяли реванш у Жальгіріса за минулорічний розгром.
Тож литовці рвалися у бій і прагнули сатисфакції. А тут ще у «Спартака» після впевненого старту пішли нічиї, домашні 1-3 від аутсайдера «Зеніта», а у Вільнюс команда Бєскова приїхала після нулів у Мінську. Те, що Жальгіріс розгромив лідера чемпіонату СРСР, це нічого не сказати. Литовці буквально знищили «Спартак». Таким чином, 22 червня став скорботним днем не лише для всієї країни, а й для народної команди Росії. Після вільнюського приниження наставник спартаківців Костянтин Бєсков був лаконічним, цитую. «Матч був цікавим і, звичайно, Жальгіріс може бути задоволений своєю грою. Результат є закономірним. Вітаю вільнюсців із перемогою. Ми виступали в ослабленому складі без Дасаєва та Шмарова. Думаю, до наступного матчу основний наш воротар видужає і вийде на поле». Кінець цитати. Один із лідерів «Спартака» Федір Черенков теж наголошував на тому, що програли через відсутність голкіпера збірної країни, цитую. «Футболісти Жальгіріса цього разу виглядали сильнішими у всіх лініях. Як їм це вдалося? Сам своєю грою незадоволений. Наш воротар Черчесов діяв дуже старанно, але відсутність через травму капітана команди Дасаєва мала негативний вплив на гру захисту, особливо у психологічному плані. Суперники цим скористалися сповна». Кінець цитати. Тобто Черенков відкритим текстом каже, що дублер Дасаєва, 23-річний Станіслав Черчесов, дуже старався, але не знайшов порозуміння із захисниками, з якими лагодив Дасаєв. Ще б пак, якщо тон в обороні завдавали спартаківські дідусі Вагіз Хідіатулін та Олександр Бубнов, які прославилися своєю буйною невгамовною вдачею. Чи почнуть вони слухати якогось духа, який вперше вийшов в основі, як їм грати, куди бігти і кого крити? Питання риторичне. Ось цією анархією і скористалися футболісти Жальгіріса, що й підтверджує автор четвертого гола у ворота «Спартака», який на відео, Армінас Нарбековас, цитую: «Від спартаківців, лідерів першості, ми очікували більшого і своїм першорядним завданням вважали налагодити гру у захисті. Коли ж з'ясувалося, що суперники не можуть налагодити гру в атаці, ми відчули себе впевненіше і найкращим нашим захистом став напад. Цього разу нам вдалося успішно використати майже всі створені гольові моменти». Кінець цитати. Так ось у чому виявляється річ. Кішка спочатку була зарита зовсім не там, де вказує Черенков, а якраз на його місці. Як з'ясовується, литовці самі готувалися грати від оборони, але побачивши, що у спартаківців нічого не виходить попереду, посміливішали. А коли переконалися, що ще й у червоно-білому захисті твориться бардак, то його просто розірвали. Голи у ворота дебютанта Черчесова посипалися якраз після 35-ї хвилини.
Нарбековас вже звично завдав дальнього удару, так він відзначився у минулому київському матчі. Голкіпер «Спартака» м'яч не втримав і Мацкявічус, вискочивши за спин захисників, тут як тут, 1-0, 35-та хвилина. Не встиг секундомір на руці судді зробити ще два кола, як Черчесов знову відбиває перед собою м'яч, цього разу після подачі кутового Нарбековаса та удару головою Сукристова. Баранаускас перший на добиванні, 2-0, 37-ма хвилина. А потім Іванаускас, увірвавшись до штрафного майданчика, розстріляв ворота Черчесова, забивши гол у роздягальню. 15 тисяч глядачів, перший аншлаг у сезоні на центральному стадіоні «Жальгіріс» у нестямі від нежданого щастя, адже вони чекали будь-чого, але тільки не подібного розвитку подій. Спартаківці у прострації. Після перерви литовці явно розслабилися, самі грали та дозволяли це робити гостям. Команди обмінялися голами. Спочатку забивали господарі Нарбековас та Сукрістов після алаверди від Баранаускаса. На що гості також відповіли уколами від Черенкова та українського легіонера в лапках Віктора Пасулька 5-2. Весь футбольний союз у шоці. Хтось у приємному, а хтось і в прострації. Наставник литовського клубу Беньямінас Зелькявічус у нестямі від щастя, що нахлинуло, цитую. «Матч справді став для Жальгіріса найкращим у сезоні. У всіх лініях ми провели гру мобільно, кожен футболіст знав, що та як робити на полі. Виділити будь-кого не можу. Сподіваюся, що перемога у чудовому стилі над лідером підніме тонус команди. Поліпшення гри, особливо в атаці, має покращити наші турнірні справи». Кінець цитати. І справді, феєрія зі «Спартаком» дала старт семиматчевій безпрограшній серії Жальгіріса при 6 перемогах у чемпіонаті та кубкових розгромів нафтовика з Фергани 8-3 та 3-0. Плюс до всього, литовці незабаром майже у повному складі під радянським прапором вирушать на Всесвітню універсіаду 1987 до Загреба, яка проходила з 5 по 18 липня, де завоюють золоті медалі, програвши на старті Південній Кореї 2-3, СРСР Жальгіріс, який грав у своїх клубних зелених футболках, потім було не зупинити. Югославія 1-0, Бразилія 6-0, Уругвай 6-1, КНДР 2-1, Південна Корея 5-0. До речі, четвірка найсильніших виглядала так: СРСР, Південна Корея, КНДР, Китай. Тобто Союз і Китай з обох боків з корейцями посередині.
Отже, можна сказати, спартаківці Москви, влетівши у Вільнюсі 2-5, мають пряме відношення до подальших успіхів Жальгіріса. Адже ця розгромна вікторія змусила литовців повірити у свої сили. Вони побачили, що не такі страшні спартаківські чорти, яких усі довкола розмалювали. Підопічні Зелькявічуса зрозуміли, що можуть не лише кришити лідерів, а й самими такими ставати, що зрештою і станеться. Своєю впевненою грою футболісти Жальгіріса стали привертати увагу тренерів збірних СРСР. Іванаускас, Нарбековас, Сукрістов, Баранаускас, Яноніс неодноразово викликалися Лобановським перша та Бишовцем Олімпійська у свої команди. І взагалі Жальгіріс вийшов на пік своєї форми саме тоді, коли було потрібно для успіху на міжнародній арені під прапором збірної країни, нехай і студентської. До речі, так і не здійснена мрія Лобановського, на жаль. Спартак візьме реванш у Жальгіріса 2 вересня, коли на радість 30 тисяч глядачів на московському стадіоні «Динамо» Мостовий, Шмаров та Родіонов зроблять 3-0. У підсумку «Спартак» чемпіон, Дніпро другий, Жальгіріс третій, що дало право восени наступного 1988 року стартувати у Кубку УЄФА. Нарбековас із 16 забитими голами у суперечці бомбардирів другий, після Олега Протасова з Дніпра, який забив 18 м'ячів. А мені тільки залишається назвати склад команди Зелькявічуса, яка порвала на гноття московський «Спартак» 22 червня 1987 року. Вацловас Юркус, Сігітас Якубаускас, В'ячеслав Сукрістов, Ромас Мажейкіс, Арвідас Яноніс, Вальдас Іванаускас, заміна Володимир Бузмаков, 78 хвилина, Стасіс Вітаутас Баранаускас, Альгімантас Мацкявічус, капітан, заміна Ігор Панкратів, 78 хвилина, Кястусіс Рузгіс, Відмантас Расюкас, Армінас Нарбековас. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. Вболіваємо за наші команди. З вами був Санич. Зустрінемось.